З дитинства нас навчають викликати рятувальників у будь-якій надзвичайній ситуації. Подкаст Вінниччини, і в новому епізоді нашої програми ми говоримо про професію рятувальника та те, що залишається за кадром цієї професії. Сьогодні наш гість Дмитро Гончарук, начальник караулу третьої державної пожежно-рятувальної частини. Пане Дмитро, мої вітання.
Доброго дня.
І для початку розкажіть, як для себе обирали професію, чому зупинилися саме на професії рятувальника?
Це, мабуть, потрібно повернутися десь десятий-одинадцятий клас. Ми ходили на екскурсію в першу пожежну частину, що на шістсотріччя знаходиться. І, в принципі, тоді зацікавила саме ця професія, дуже цікаво нам розповіли, показали все пожежно-технічне обладнання, самі автомобілі. І реально зацікавило, почав дізнаватися, де можна отримати освіту. І зупинився на Львівському державному, державному університеті безпеки життєдіяльності. Так і, в принципі, розпочався шлях в цій, в цій професії.
А давно вже працюєте? Скільки вже? Який досвід?
З тринадцятого року навчання, чотири роки навчався курсантом, і з сімнадцятого року, дві тисячі сімнадцятого року вже на посаді.
Можливо, зараз будете розвінчувати такий міф. Багато знайомих хочуть віддати синів, щоб вони були рятувальниками, для того, щоб їх перевиховати. Виховати десь більш зосередженими, десь, можливо, буде більше муштри. З вашого досвіду, це справді так?
Ну, з мого досвіду, мені здається, що це потрібно, щоб ти цього хотів. Тобто так насильно змушувати це, це не потрібно. Це потрібно мати психологічну, фізичну, моральну готовність для цього, до цього. Це нелегка професія, дуже багато відповідальності в тебе. Тому все ж таки краще, коли дитина цього хоче сама. Якщо, ну, що їй це подобається, в неї є бажання. Так, щоб прям примушувати, я б, мабуть, не радив.
А трапляються курйози на вашій роботі? Якщо так, то які?
Що стосується курйозів, я б не сказав, зазвичай все чітко. Буває, був один такий випадок, в нас зазвичай в допомогу цистерну направляють, якщо якась масштабна пожежа. А так як в нас трошки телефоністи не порозумілися, і була пожежа сухої трави незначна, і був, не було недорозуміння між телефоністами, він направив в допомогу ще одну цистерну, хоча там дрібниця, там десять чи п'ять квадратів суха трава, і трошки така смішна з одної сторони ситуація вийшла, що на маленьку пожежу приїхало дві цистерни. Але зазвичай, в принципі, курйозів немає, все, все чітко спрацьовується.
А бувають такі ситуації, що людина потрапила в халепу дуже без, по, по своїй бездумності, дуже така, е, ну, просто смішна ситуація з боку людини, з боку її е, якоїсь бездіяльності, можливо.
Е, ну, так, що прям смішна, я б, може, так би не назвав. Зазвичай це ситуації, що, наприклад, десь хтось трошки погуляв, випив і вирішив собі на дивані покурити, і потім доводиться приїжджати нам вже ліквідовувати ці наслідки. В принципі, це таке най-, найпоширеніша проблема, скажімо так.
Тому можемо тут глядачам нагадати, що куріння шкодить вашому здоров'ю і не тільки.
Та, і життю.
<laughs> Розкажіть, будь ласка, чи є в вашій роботі, можливо, обряди, можливо, забобони? Якщо так, то які вони?
Е, ну, що стосується забобонів, це вже кожна людина по-різному, е, о, ну, відноситься до цього. Е, є, звісно ж, е, декілька забобонів, е, на рахунок того, щоб, е, якщо заступаєш на чергування, там одягаєш нову форму, нове пожежне технічне якесь, е, точніше, не, не пожежно-технічне, а новий бойовий одяг, спорядження якесь нове, то це, типу, обов'язково кудись поїдеш. Але, як показує практика, воно не завжди так, тому це просто забобони.
А є якісь слова, які ви заборонено говорити, тому що це знову ж таки може викликати десь е, знову ж поїздку на виклик?
Ем, е, е, Ми ніколи не прощаємося, тому коли навіть хтось приходить, то в нас нема там пока чи до побачення, в нас завжди сухих рукавів і все. Тобто так прийнято.
Ще є одна така гарна традиція в рятувальників – проводи на пенсію. Для пересічного глядача це виглядає дуже так масштабно, цікаво. Розкажіть, чому саме так все відбувається?
Ну да, досить незвична традиція. В принципі, вона складається з двох частин. Це теоретично, коли керівництво, особовий склад збирається в актовому залі, е, слова, гарними словами, скажімо так, е, дякують людині за службу. І друга частина – це вже безпосередньо, коли е, одягає бойове спорядження ос-, людина і, скажімо так, в-, тягне за собою автомобіль, на фасад частини його зі всіх сторін обливають. Е, це, ну, вже дуже давно ця традиція присутня. Е, мається на увазі, що людина змиває всю, всю, скажімо так, сажу, яка на ньому була за ці всі роки, е, служби, очищається і вже чистий з новими силами йде в новий етап життя.
Зараз є дуже багато фільмів американських, віднедавна і українських про рятувальників. Чи дивитеся ви цікаво і, можливо, десь порівнюєте, десь є такі курйози, недоліки в режисурі і, можливо, є улюблений. Якщо який, якщо є такий, то порадьте.
Е, з останніх цікавих, що мені сподобалося американський, це, е, по-, «Пожежні Чикаго». Дуже цікавий фільм, е, точніше серіал. Е, в-, з наших, з останнього дивився «Кохання та полум'я». Е, ну, скажімо так, щось багато не буду говорити, але є, звісно, нюанси, яких по факту в житті не буває, але я так розумію, що це для сценарію так потрібно, тому так і вони знімаються. Але, в принципі, зараз досить багато, е, скажімо так, з даною професією матеріалу, в принципі, кому цікаво, завжди можна щось знайти, подивитись.
Ще америка... австралійські рятувальники часто щороку роблять календар з благодійною метою. В Україні одного разу також робили, де рятувальники фотографувалися, знову ж таки, з благодійністю. Однак не прижилася ця традиція в Україні. Як ви взагалі ставитесь до таких ініціатив? І якби вам запропонували, ви б фотографувалися?
Звісно, ну, взагалі, як на мене, це дуже цікава ідея. Е, наскільки я пам'ятаю, в нас в нашому гарнізоні проводилась така, скажімо так, акція. І, в принципі, досить цікаво. Не можу зрозуміти, чому це не стало популярним, але я думаю, що потрібно якось розвивати це. Це, ну, цікаво.
Якщо повертатися безпосередньо до вашого досвіду, е- чи пам'ятаєте ваш виїзд, яким, можливо, був найперший, а який був найстрашніший? І як впоралися потім після пережитого?
Е, ну, заступаючи на чергування, ти, в принципі, на підсвідомості завжди готуєш себе до найгіршого, що може бути любий виклик. І з найважчого це, мабуть, перші тижні в початку повномасштабного вторгнення, коли був, були прильоти по аеропорту Гавришівка, безпосередньо якраз був на чергуванні, нас залучали до гасіння складів паливно-мастильних матеріалів. Була дуже масштабна пожежа, чи так само було повторне, були повторні обстріли і заважало гасінню, тому що тільки прибили цей вогонь, повітряна тривога, ми ховаємось, воно знову розгорається. Дуже великі масштаби, дуже тоді багато людей загинуло, на жаль, і, ну, скажімо так, це такий виїзд, який надовго, мабуть, на все життя запам'ятається.
А є виїзди, які запам'яталися позитивно на все життя? Можливо, десь є такий фідбек від тих людей, яких ви врятували, що вони приходять, дякують. Можливо, ось така є позитив у вашій професії.
До речі, що стосується приходять, дякують люди, це, не знаю, якось дуже рідко відбувається, таке було декілька разів, але зазвичай це коли десь рятуєш життя, це найприємніше, коли вдалося достати людину з полум'я, з диму, так, щоб з останнього, це, мабуть, було, ми ну, врятували дівчину, від, ну, було отруєння чадним газом, але ми її ще змогли відкачати, і потім її мама приходила, нам дякувала, і це було дуже приємно.
Робота рятувальника важка і емоційно важка. А де знаходите перезавантаження після роботи? Можливо, маєте якесь хобі?
Ну, з, в мене, в принципі, я так буду про себе, якщо розповідати, це зазвичай або заняття спортом, так як ми приймо, приймав безпосередню участь в конкурсі «Найкращий начальник караула області», приймали участь в в змаганнях з поліатлону між всеукраїнських серед нашої структури. Так само неодноразово ставали чемпіонами. І зазвичай це спорт і, мабуть, прогулянка з своєю донькою. Це розвантажує, розслабляє і надзвичайно приємно.
Якщо хтось після перегляду нашої програми захоче все-таки бути рятувальником, рятувальником, що порадити, з чого починати? Обов'язково мати відмінну фізичну форму для того, щоб бути рятувальником?
Я думаю, що фізична форма – це таке, що завжди можна наздогнати, скажімо так, але потрібно просто, щоб в тебе було це бажання і, і можливо, що для цього, для появи цього бажання можна прийти в любу пожежну частину, якщо людина, наприклад, не, не може оприділитись, куди вона хоче в подальшому. Можна прийти в частину, ми можемо показати, розповісти все. Якщо це реально людину зацікавить, то, в принципі, все в її руках.
Повертаючись до теми про війну, як загалом війна вплинула на вашу роботу?
Ну, що стосується війни, в принципі, якщо так розібратись, завдання залишились ті самі. Це гасіння пожеж, це рятування людей, це аварійно-рятувальні роботи. Тому сказати, що якось дуже сильно вплинуло, я не міг би. Так, з'явилися, скажімо так, виклики, яких раніше не було. Це навіть такі виклики, як після обстрілів, після прилітання безпілотників, ракет і так далі, що, скажімо так, що впливає морально і, мабуть, дуже виснажує. Такі виклики дуже виснажують і психологічно це важко, особливо коли є завали, є поранення. А в загальному сказати, що щось прям так змінилось, то, мабуть, ні.
І завершуючи нашу розмову, в нас є традиційне питання до усіх героїв нашого подкасту. Що зробите першим після перемоги?
Ну, я думаю, якщо, е, якщо відкриються кордони, це відпустка і відпочинок. Але в будь-якому випадку це дзвінок своїм рідним, близьким і словами нарешті перемога. Слава Зе Се У, слава нашим воїнам, які нас захищають, і дякую їм велике.
Ну і, звичайно, слава нашим рятувальникам, які щодня стоять на нашому захисті і нашому порятунку.
Да.
Вам дякую за таку цікаву розмову і, звичайно, за вашу роботу, яку ви виконуєте.
Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.